17 січня у Севастопольському центрі зайнятості відбулося засідання колегії територіального управління МНС України в місті Севастополі. Крім підбиття підсумків роботи за минулий рік, тут пройшло урочисте вручення ордерів на службові квартири. Подію відвідала і наша знімальна група.
У 2012 році севастопольські рятівники виконали 1464 виїзди на ліквідацію небезпечних випадків, на яких ліквідовано 970 пожеж, врятовано 33 особи. Севастопольськими піротехніками було знешкоджено понад 77 вибухонебезпечних предметів, що мали загрозу для життя та здоров'я севастопольців та гостей міста. Про це говорилося на колегії. І як зазначив начальник територіального управління МНС України в місті Севастополі Геннадій Сухорученков, співробітникам МНС не соромно дивитися в очі мешканцям Севастополя.
Сотрудники МЧС выполнили все условия, все задачи, которые стоят перед ними по безопасности жизнедеятельности города. Программа, которая постановлением Кабмина определена по выявлению и уничтожению боеприпасов времен Великой Отечественной войны, нами успешно закончена в этом году, то есть в 2012 году. Да? Сейчас программа разрабатывается на 2013 год, и мы также будем работать по тем же направлениям, как и в предыдущие годы.
Цього ж дня на колегії було вручено ордери на службові квартири 13 співробітникам МНС у рамках третьої черги за 2012 рік. 42 рятівники стали господарями житла раніше, у перші дві черги.
Момент приятный, значит, получаю квартиру однокомнатную в новострое, значит, само собой, скажем так, эмоции только положительные и хорошие. Значит, для любой семьи, скажем так, самое главное — это наличие, скажем так, квартиры, жилья, когда знаешь, что оно твое, что тебя завтра, послезавтра никуда не выгонят и так далее, значит, и чтобы не скитаться и тому подобное. Поэтому, конечно, хорошая новость, радостная. Мы с семьей очень довольны. Будем сейчас делать ремонт и заселяться.
Слов нет, одни эмоции. Очень счастлив. Работаю в МЧС с 2004 года. На должность водителя-сапера стал в 2009 году. Ну, очень рад получить квартиру.
Виступаючи перед своїми співробітниками, генерал-майор Геннадій Сухорученков зазначив, що 24 січня рятівникам буде вручено ще один комплект ключів від службових квартир та пообіцяв, що і надалі територіальне управління МНС України в місті Севастополі буде прикладати зусилля на побудову житла для рятівників міста.